Добрий день, шановне товариство! сьоме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Хочу вам ще раз показати відео на прохання моїх підписників та друзів, які зробили мені зауваження, щоб більш детально висвітлити секатори, які бувають. Взагалі, що таке секатор? Секатор – це ножниці для обрізки дерева. Винайдені вони були, так як нам каже історія, Франції в позаминулому столітті. Задокументовано перше їх застосування в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. До того все обрізалося спеціальними садовими ножами, які ми можемо і зараз бачити. Секатори бувають трьох типів, основні. Отож, отакий секатор, це він у нас де? Обвідний. Він складається з леза загостреного одного з ріжучою кромкою і обушок такий притуплений, на який спирається гілка і обрізається. От в мене є таких на хазяйстві, як то кажуть, три секатори. Це Фелко, саме про себе каже. Це копія вдала, дуже вдала Арса. Багато років він вже в мене працює і без нарікань. Дуже гарне залізо, дуже гарна сталь, гарно точиться і гарно тримає заточку. І це такий, якому, мабуть, років вже до тридцяти. Тільки з'явилися вони були, ці секатори, я собі його придбав і служить він до цієї пори. Да, вже трошки тут в цьому місці є люфт у нас. Не в самому, а тут вже де. Ну, для таких більш неделікатних видів обрізки підходить. Далі у нас йде ковадилковий. В чому його відмінність? Відмінність його в тому, що так само йде ніж загострений один і знизу широкий, насічками, які утримують таке свого, своє, своє рідна наковальня, до якої здійснюється різ. Також є ще молоткові.
У мене їх немає. А оцей ковадилковий досить таки зручний, гарна тут застібка і регулюється під руку, під малу, відповідно, менший зрив, і під велику. Більше розкриття. Також, як вони називаються, флористичні ножиці, якими добре зрізувати дрібні живі пагони, тобто квіти, підстригати винограді, зрізати виноградні грона. Ось такі ножниці. Тепер покажу вам, як вони ріжуть. Візьмемо обвідний і розріжемо. Бачите, різ легенький, досить таки чіткий, без зазубрин. Ковадилковий. Цей більше зминає. Але так як, до прикладу, для обрізки лози, де йде не на кільце зрізка, а на пеньочок, дуже добре підходить. І візьмемо ось цей на ці наші ножниці флористичні. Так, для тонших пагонів можна і більші, але ось таким чином. Секатори почищені, поточені, змащені, готові до наступного сезону. Так що вибирайте, який секатор вам більше сподобається, який потрібний, і використовуйте на здоров'я.